Наталія Михайлівна разом із онуком-помічником завітала, аби отримати допомогу від Ради оборони міста та ГО «Набат Кривий Ріг» пакунок із засобами побутової хімії. Вона мама захисника Олександра, який загинув в серпні 2024-го біля Костянтинівки Донецької області. Жінка швидко заповнила потрібні документи на видачу і отримала бажане.
А мені просто, я вже раз получала, це вже второй раз получаю. Мені просто що теж сотрудниця, син теж погиб, вона мені прислала, і я все узнала. І це посилаю, вже другий раз спасибо, що дають хоч за допомогу.
Алла Леонідівна – мама загиблого героя Євгена. Сина, нацгвардійця 21-ї окремої бригади імені Петра Калнишевського, не стало в бою з російським ворогом в квітні 2024-го в сумнозвісному Серебрянському лісі. Жінка вже не вперше отримує допомогу від «Набат Кривий Ріг».
Я отримую вже третій раз тут. Дуже швидко, сповіщення приходить, все, анкету заповнила. І тоді вже через якусь неділю чи через скільки приходить сповіщення, що прийдіть, отримайте. В такий період то дуже доречна допомога.
Цього разу за підтримки Ради оборони міста родинам загиблих, зниклих безвісти, полонених українських героїв планують видати за 3 дні близько 2,5 тисяч пакунків наборів з побутової хімії. Видача триває від самого ранку і до вечора.
Ми знову надаємо допомогу родинам загиблих, полонених, зниклих безвісти наших героїв. Від Ради оборони міста чергова партія допомоги, а саме набори побутової хімії. Орієнтовно 11-12 кг один набір, так, щоб родині вистачило на певний період. Ми розуміємо, як їм складно сьогодні, важко. І в першу чергу, звісно, це увага, наша увага для них, що ми з ними, що ми підтримуємо, що ми пам'ятаємо подвиг їхніх героїв. І сьогодні ми в першу чергу приділяємо ось цю увагу нашим родинам. Ну, як і кожного дня, як і завжди.
Видачу пакунків здійснюватимуть протягом 3 днів, до четверга включно. Люди в порядку живої черги записуються та отримують пакунки із набором побутової хімії. Плюс люди, хто ще не мав такої змоги, тут же можуть особисто відвідати музей російсько-української війни з сотнями справжніх експонатів, які привезли військові та волонтери з різних ділянок фронту. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.